Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області. Далі в ефірі. Вітаю усіх, хто приєднався. У Рівненському парку дерево впало на маму із дитиною та їхню бабусю. Крики та шум від падіння почули активісти-волонтери. Вони працюють неподалік на розкопках підземелля. Небайдужі чоловіки дістали потерпілих з-під гілок. Серед них був і лікар. Він, власне, і перевірив першим ділом, чи живе маля. Подробиці небезпечної прогулянки у парку та про щасливий фінал для родини Мазурів. Далі в репортажі.
Дуже пощастило хлопчику нашому. Там коляска, якби ви бачили, взагалі страшно.
Двохмісячний Юрко у мами на руках. Він нині спокійно спить, зараз дитя в безпеці. А ще кілька годин тому на нього звалилося дерево, притисло тяжким гіллям та стовбуром візочок, де лежав малюк, маму і бабусю. Нещастя сталося, коли родина прогулювалася у парку імені Шевченка.
Вийшли погуляти, погодували дитину, вийшли на прогулку. Почали бігти, але ми вже з мамою ну, не встигли втікти. На нас дуже велике дерево впало.
Гуркіт та шум від падіння дерева почули чоловіки, які працюють волонтерами на розкопках підземелля. Коли підбігли, спершу навіть людей не побачили під горою гілок. Дитячий візочок склався майже вдвоє.
Самих людей не було видно, було видно тільки, як дідусь ще з двома дітками в колясці відбіг вперед, гілля йому вдарило по спині, і от він саме і почав кричати, обернувшись назад.
П'ятеро чоловіків не змогли підняти дуже тяжке дерево. Покликали інших перехожих. Костянтин Сибал розповів, серед волонтерів, які працюють тут в парку на розкопках, люди різних професій. В цій групі є і лікар. Він відразу перевірив, чи живе дитятко, адже в перші хвилини хлопчик навіть не плакав.
Лікар Андрій, він швиденько зорієнтувався, оглянув дитину, в мами взяв з рук. Я в той час маму заспокоїв, тому що щоб не було цих негативних емоцій, вібрацій, щоб дитина їх не відчувала. І а бабці сказали просто, щоб вона не рухалась, тому що ми не зрозуміли, яка складність могли, ну, там, травми.
Карети швидкої допомоги, які прибули за викликом, забрали і маля, і маму, і бабусю. У найстаршої жінки діагностовано найбільше травмувань. Дерево вагою більше сотні кілограм розламало їй ногу. Жінка нині в травматології, її готують до операції. Пацієнтці потрібно вживлювати пластину в суглоб. Лікування займе щонайменше три місяці.
Пані має місце внутрішньосуглобовий перелом великогомілкової кістки, а саме зовнішнього виростка.
Потребує зняття набрякового синдрому та проведення планового оперативного втручання. Цей перелом обов'язково треба фіксувати пластиною. Це є внутрішньосуглобовий перелом, так, це є тяжка травма.
Дирекція парку за фактом нещасного випадку проводить своє внутрішнє розслідування. Чи будуть вони відшкодовувати витрати на лікування, ще не вирішили. А чому впало це дерево прямісінько на людей, самі дивуються. Мовляв, санітари оглядали його напередодні. Граб, за їхніми даними, вирубці не підлягав.
Явних ознак ураження різних механічних пошкоджень, взагалі ознак аварійного дерева не було. Тому на даний час точно сказати складно, що саме призвело до того, що дерево розкололося навпіл. Варіантів багато, в тому числі, я ж кажу, що ускладнення погодних умов, пориви вітру, які були напередодні, так само могли сприяти такому фактору.
А ось і, власне, це дерево. Так воно виглядає після розрізання. Замість середини – порожнина. То чи треба було його вирубувати завчасно?
Виникає такий, ну не скажімо, це такий страх панічний, але розуміння того, що кожне дерево в цьому парку може впасти людям на голову, мамам з маленькими дітьми, от і це вже прецедент якби відбувся.
Випадком будуть займатися і в органи внутрішніх справ. За фактом травмування родини поліцейські почали перевірку.
Відомості внесли до журналу єдиного обліку заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження, у рамках якого слідчі встановлюватимуть, чи були порушені норми утримання зелених насаджень у парковій зоні та хто відповідатиме за наслідки, які сталися.
Мама маленького Юрка вдячна вищим силам, що вберегли маля та її саму. А бабуся, якій найбільше дісталося через прогулянку в парку, ще довго не зможе встати на ноги. Жінка об'єктивно вважає, що вони з сім'єю просто дивом лишилися живі.
Як бабахнуло то дерево по голові. Щось росте мені на голові, росте, росте, там така гематома була. Побачила, та дитинко, коляска вже згорнулася зовсім, та коляска. Думаю, Боже, Боже, ми так чекали довго цих внуків.
Марія Мазур тепер хоче, аби винні понесли покарання, адже наступного разу для когось іншого усе може закінчитися значно трагічніше. Продовжуємо шокуючу історію про підліткову легковажність. У Рівному шістнадцятирічний хлопець вискочив із вікна четвертого поверху. За отриманою інформацією, на страшний крок він пішов через конфлікт із однолітками. Компанія молодих хлопців шкільного віку відпочивала на квартирі на проспекті Миру. Молодь добряче випила, розповіли в поліції. Через конфліктну ситуацію хлопчина вистрибнув з вікна. Люди, на очах у яких це сталося, покликали медиків. Цьому юнакові дуже пощастило. Він отримав незначні подряпини. Поліція не буде втручатися в цю історію, лише рекомендувала батькам звернути більшу увагу на психіку їхньої дитини.
Одинадцятирічна дитина впала із незавершеного будівництва. Хлопчик із численними переломами в лікарні. Потерпілий бавився там не сам, з іншими товаришами. Небезпечні забавки ледь не закінчилися бідою.
одинадцятирічний рівнянин збирався стрибнути з третього поверху на другий, як робив це вже не вперше. Утім, під час стрибка загавкала собака. Дитина злякалась і не дострибнула. Зірвавшись, хлопчик ще й вдарився у протилежну стіну.
Усе бачила місцева мешканка. Жінка викликала дитині лікарів та повідомила про цей випадок в поліцію. Відомо, що дитина із багатодітної родини. Хлопчик має численні та важкі переломи тазу, ніжок. У нього закрита травма голови. І це все, що ми встигли підготувати у сьогоднішній випуск. Дивіться нашу програму, аналізуйте та не повторюйте чужих помилок. До зустрічі в наступному ефірі. Зачіска ведучої від мережі салонів «Тетяна». Рівне, вулиця Академіка Грушевського, сімдесят сім, вулиця князя Романа, чотири, проспект Дозорцевої. Телефон для запису нуль дев'яносто шість триста вісімдесят дев'ять нуль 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 чотири. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.